Привіт! Сьогодні розглядаємо приклад автоматизації інтернет-магазину, якому було потрібно організувати роботу менеджера, а також з'єднати цей магазин із виробником, який буде відправляти проданий ним товар з іншого міста. Ось, давайте перейдемо до вкладки менеджера. Ось це його, скажімо так, робоча зона. Тут він вносить ім'я клієнта, давайте його введемо унікальне, щоб ми собі потім його знайшли. Андрій, 3 одинички. Як тільки ми ввели ім'я, з'являється дата. Ця дата потім буде слугувати індивідуальним ідентифікатором замовлення. Тобто більше такого не повториться, тому що дата унікальна, включно з секундами. Далі ми вносимо номер телефону, внесемо якісь цифри. І ми бачимо, що нам висвітлилось червоним. Відповідно, ми ввели забагато цифр. І потрібно менеджеру підкоригувати. Або якщо замало, також висвітлиться червоним. Тому це завжди буде підказка для менеджера. Давайте виберемо, куди доставляти цей товар, нехай буде Львів. Хто оплачує доставку? Виробник, звідки доставка? З Полтави, нехай це буде місце, з якого нам потрібно буде відправити, а верніше виробнику. Коментар нехай буде пустий, спосіб доставки відділення Нової пошти. І йдемо далі. Номер відділення або поштомату, давайте введемо будь-яке 43. Серія комплекту. Тут вже є раніше записані товари, які продає цей інтернет-магазин. Буде якийсь комплект, вибираємо його розмір і кількість комплектів. Ми вже бачимо, що в комплекті є 3 штучки, до речі, це автоматично підтягується. І нехай буде також 3 комплекти. Відповідно, ми отримуємо 3 на 3 і на ціну ми отримуємо загальну суму 879 гривень. Якщо ми хочемо зробити клієнту знижку, ми прописуємо відсоток. Ця знижка вираховується в сумі і віднімається від загальної суми, яку має оплатити клієнт. Відповідно, можемо собі ще заповнити, звідки прийшов до нас клієнт. А згодом, як тільки ми отримали оплату, підтвердження оплати від клієнта, нажимаємо «Оплачено». Як тільки вся ця інформація була занесена, вона попадає в табличку до людини в Полтаві, яка має робити відправку цього товару зі складу. Давайте перейдемо в цю табличку. Давайте виберемо дату, за яку було зроблено замовлення. По факту менеджер з цього складу відправляє 30 числа, тобто він збирає замовлення за один день, а наступного відправляє. Тому давайте виберемо замовлення, які прийшли минулого дня, допустимо. Ось, ну наразі є одне замовлення, тому що ми тільки одне ввели. І ми бачимо, куди потрібно доставити, кому поставити, що поставити. Тобто вся необхідна інформація людини, яка відправляє, повністю тут є зображена, відображена. Ось, після того, коли товар був відправлений, у нас з'явився ТТН номер, ми маємо його заповнити в одну з таблиць. Ми зробили таку кнопочку, щоб можна було швидко перейти в цю таблицю.
Ось тут нам зараз потрібно ввести ТТН номер всіх цих замовлень, які ми відправили. Ми їх можемо знайти по будь-яких, в принципі, критеріях. Але ми пам'ятаємо по ім'ю. Андрій. Вибираємо його, вводимо якийсь ТТН номер, давайте навгад, і суму доставки. Нехай буде 55 гривень. Ну, можна ввести якийсь коментар, але це чисто для приміток. Тепер в файлі менеджера ми бачимо ось цей клієнт. У нас є місце для ТТН номеру і суми доставки. Після внесення людиною, яка відправила цей товар, спрацюють формули, і тут з'явиться ТТН номер і сума доставки. Ось вони в нас, в принципі, і з'явилися. Тобто менеджер тепер в офісі може бачити, що дійсно замовлення було відправлено, і він може проконсультувати, надати клієнту номер ТТН, щоб він міг слідкувати своє замовлення і його відповідно прийняти. Як би тяжко ви не працювали, працюйте розумно.